двадцять один останній рік свого життя прожив Володимир Короленко у Полтаві. З них вісімнадцять ось на цьому місці, де зараз музей. Він переїхав до провінції із бурхливого Петербургу.
Короленко вважав, що творчій людині краще жити в провінції, тому що тут відносини між людьми більш щирі, ніж в столицях, і тому що тут ближче до природи, до простих людей.
Останні роки свого життя Володимир Короленко провів не як письменник, а як громадський діяч і гуманіст. Цьому періоду присвячена книга, яку презентували в музеї. Її назва «Володимир Короленко. Громадська діяльність письменника тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки». Автори – кандидат історичних наук Віктор Ревегук та його дружина Надія Кочерга. Тема, кажуть вони, зацікавила їх після того, як вперше опублікувалися листи Короленка до Луначарського у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Він захищав людей, просто захищав як гуманіст, як громадянин. Ну, от, і часто ну, е, життя людини залежало від того, врятує Короленко чи ні. Це була остання інстанція, тому що з ним все-таки рахувалися.
Роковини смерті Володимира Галактіоновича інтелігенція Полтави вшанувала покладанням квітів на могилу письменника та вечором пам'яті.